Кошенята, попліткуємо, говоримо про Меловіна у Доротюк, Волошин і позитив, АЛХІМ Добродійка, <laughs> перепрошую, Гросу в Україні та гурт Скай. Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. А останні випуски в цьому році підходять до свого логічного завершення. І пліток від цього менше не стає, дорогі мої. Сьогодні розпочнемо випуск з <laughs> Меловіна у Аліни Доротюк. Значить, я знав про це інтерв'ю задовго до того, як воно вийде. Аліно, хороше інтерв'ю, молодець, це твоя людина, тобі було з ним комфортно. Поспілкувалися, на початку щось там пофиркали, чому ти на нього образилась. Ну, розмова лайтова, розмова спокійна, розмова чесна. Я не буду лукавити, я вважав, що Мел дуже зверхній, зухвалий, пафосний та надмінний. Це моя стала думка на дуже-дуже-дуже тривалий час. Але те, що я побачив в інтерв'ю, якщо це не було маскою, образом, який грав Мел, то здалося, що артист змінився, подобрішав, став більш емпатичним, в першу чергу став чесним. Він сказав чесно: я боюся йти на фронт, я боюся того, в мене є такі проблеми, боровся з алкоголізмом, з тим, з тим, з тим, з тим, з тим. І людина не юлить, не намагається сподобатись і не намагається грати, бути тим, ким вона не є. Мені, до речі, часто ось це закидають. Ми з вами на днях згадували Добриніна і шоколадне морозиво, і мені кажуть, ти не маєш права, значить, кидатися на Нікіту Добриніна, що це ти його там виводиш на чисту воду, щоб він розповів, з ким він проводить час, які в нього подобання. Та мені чхати. Спіть з ким завгодно. Я за те, щоб до ЛГБТQ ком'юніті ставились, ЛГБТQ+, перепрошую, ставилися лояльно, толерантно, щоб у цих людей були права. Ми взагалі не маємо права розмежовувати одне одного. Ми усі однакові. Але я не розумію, навіщо вигадувати ходівки, ось ці всі історії з коханками, з дружинами, з дітьми, коли насправді там зовсім інше. І ти починаєш загравати в штучне життя. А ми пліткарі, нам цікаво на цьому каналі все. І тому я нічого не можу сказати в адресу Мела, бо він чесний в цьому сенсі. Він взагалі сказав, так, в мене є ось така історія, значить, люблю я усіх і все, і мене це влаштовує, і Живіть з цим як хочете. Молодець, Мел. Здалося це інтерв'ю абсолютно щирим, класним, адекватним, на одному диханні. Нема чого додати. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте поспілкуємось в коментарях. У мене є чудова телеграм-спільнота, де чимало цікавих додатків, якщо можна так сказати, додаткової інформації, яку я не можу публікувати тут. Тож переходьте, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Спільнота закрита виключно для наших пухнастиків. А прямо зараз ми поговоримо про Волошина і позитива. Давайте подивимось наступне відео.
Мінімум 150 тисяч потрібно зібрати, щоб закрити цей збір. Давайте так, я закриваю збір, і до 200 тисяч я даю, і він мені робить пісню. Написати, ні, подожди, не просто пісню, а написати хіт, і щоб ти мені ще його записав і звів. Таке благе діло, давайте, окей.
Ще вчора ми говорили про те, що Олександр Волошин спрямовано, впевнено крокує до своєї зіркової кар'єри як артист. І ось він готовий закрити благодійний збір, дати 200 тисяч гривень, аби позитив, сам позитив записав для нього хітяру, звів цю хітяру і так далі. Сашко, ну молодець, молодець, розвивайся. Там з Барсіком затусив, тут з позитивом про щось домовився. Треба вчитися. Друзі, от той, хто хоче в шоу-бізнес, вчиться у Волошина. Впевнено, чітко, зрозуміло, що, для чого, як. Волошин, молодець. А всім би такий характер та... Це не про характер, це про хитрість. От мати таку хитрість, як в Олександра.
С билетов я хочу отдать в этот фонд, чтобы всех детей вернули своим родителям.
Спасибо тебе большое, Анечка.
А, ну что же сейчас спросила, сколько денег было собрано. Было продано около 120 билетов. Ну, они все, есть у меня отчет, я его вам покажу. Буквально мне нужно для этого чуть-чуть времени, я сейчас напишу бухгалтеру и скину.
Буквально да, завтра, там, на следующий день.
<laughs> Нет, нет.
А це Анна Алхім. Не хочу піарити її захід, але зробила добру благодійну справу. І на цьому молодець. Я сподіваюся, що ці кошти передадуть за призначенням і ці гроші зможуть якось допомогти повернути діток назад до своїх батьків. Тож Аню під кінець року особисто мене ти дещо здивувала. Майже весь рік хейту, від мене ти теж постійно вигрібала. А в твоїх наративах стосовно російського продукту ні, принципово проти, категорично, і вважаю, що ти робиш дурниці. Але можливо, якщо не давити, не хейтити, не критикувати Алхіма, дати їй можливість поступово, але все ж таки українізуватися і переусвідомити все, що вона робить, А може вийти з цього щось хороше. Не знаю, у мене досить неоднозначні думки, але коли роблять хорошу справу, про це потрібно говорити теж. Не тільки хейт, знаєте, оце хейт, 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 хейт від народу. От мені що, не прилітає хейт? Та постійно прилітає. Кожен день когось щось не влаштовує. Але в мене є своя думка, і я її озвучую. Подобається людям це чи ні. Я нормальна, звичайна людина, яка має своє сприйняття, і я цим ділюсь з вами кожного дня. І дуже вдячний, що разом зі мною ви просинаєтесь, обідаєте, снідаєте. Нам є про що попліткувати, ми пліткарі, ми можемо дуже часто не погоджуватись одне з одним, але нас об'єднує те, що нас цікавить, як живуть, як заробляють, куди витрачають, скільки заробляють, з ким проводять свій час наші українські зірки. Саме українські. І це важливо. І взагалі наша спільнота – це архів усіх факапів нинішнього часу. Ось так. Зіркових факапів. Далі. Дуже коротко, але хочеться запатентувати, <laughs> хотів сказати. Хочеться це зафіксувати в нашій спільноті. Значить, Аліна Гросу через тривалий час відсутності повернулася до України, зараз знаходиться з близькими та родичами. Аліно, Аліно, хочеться почути від тебе хітів, хочеться почути нової музики. Я знаю, що Аліна випускає нові треки. <coughs> Аж закашлявся. Я щось бачив, щось чув, але поки що не було чогось такого вау. Тому, сподіваюсь, Гросу знайде, не знаю, натхнення, можливо, зможе адаптуватися до нинішніх реалій, надихнутися, блін, і створити щось цікаве і класне. Хотілося би почути неочікуваність, непередбачуваність, але не знаю, не факт. Аліно, з приїздом, радий за тебе. До речі, чимало питань є по особистому життю, тому кошенята, кому що відомо про особисте життя Аліни Гросу зараз, надсилайте в директ мої інсти, ви ж пам'ятаєте, я вам анонімність гарантую. Так, ну і хто у нас залишився? Концерт гурту Скай. Значить, мені надіслали кошенята відгук 26 грудня. Концерт гурту Скай, Олег Собчук. Коротше, мав бути сьогодні концерт в Оперному в Одесі, заявлений початком о 19:00. В місті була тривога з 18:30. Собчук і його команда мурижили людей 2 години, вже майже 21-ша. Почалися сварки з вимогою дати відповідь, що робити, чи скасовано, чи перенесено, і скільки ще чекати. І вони вирішили почати концерт в підвалі. Через півгодини цієї підвальної паті дали відбій і почали всіх запускати в залу.
Хто приїхав з інших міст, хто з дітьми, хто взагалі відбашляв за квиток в партері недешево. Коротше, усім було начхати на людей та їх безпеку, аби тільки гроші не повертати. Ось такі пірожки. Я вважаю це неприйнятним, пише одне з наших кошенят. Я не буду зараз давати якусь свою оцінку, тому що це дуже делікатне питання, але така думка, яку озвучила наша підписниця, наше кошеня, має місце бути. Тому давайте обговоримо. Я хочу почути, що ви думаєте з цього приводу, і чи ви зіштовхувались з подібними історіями, коли дають концерт, починається тривога, і що робити далі, і взагалі, яка була поведінка у артиста та у його команди. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Це вже коли? Почекайте, я вже в датах заплутався. О, з останні випуски 30-31 грудня, там вже 1 січня, блін. Невеличка відпустка, але я буду вас балувати випусками все одно, там цікаві підбірки у нас будуть. Коротше, не буде нудно. Ну що ж, не прощаюсь, до завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.